Крига скресла. Нарешті російські заморожені активи послужать Україні. Союзники переходять від слів до дій. Понад 2 мільярди фунтів із заморожених росактивів виділяє Велика Британія. Гроші призначені виключно для військових та підуть на закупівлю обладнання. Зокрема, і на розробку передових безпілотників, які зможуть досягати цілей у глиб Росії. Один із дронів тестують особисто британські міністри.
Сьогодні я можу оголосити про підтримку України на суму 2,3 мільярда фунтів стерлінгів як позики, яку повернуть за рахунок прибутків, отриманих від заморожених російських активів. Це гарантує, що російські активи і надприбутки від них будуть використані для фінансування військових зусиль в Україні. Україна на передовій протистояння російській агресії. Вони захищають усю Європу і Британію також. І це лише один зі способів забезпечити Україну фінансами та ресурсами, щоб вони продовжували свою боротьбу.
2 мільярди фунтів, хоч і кредитні, та надійдуть в Україну як частина ширшої програми допомоги від Великої Сімки. Країни ще в червні оголосили, що нададуть Києву позику розміром 50 мільярдів доларів. Вона фінансуватиметься від активів росіян, заморожених на Заході. Їх знерухомили майже одразу після повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Велика Британія допоможе Україні придбати системи ППО, артилерію та іншу техніку. Кошти доповнюють уже обіцяну підтримку від Лондона. Цьогоріч британці зобов'язалися передати Києву понад 3 мільярди фунтів стерлінгів.
Це мільярди додаткових фунтів, які ми вкладаємо у боротьбу за Україну, щоб захистити її свободу та майбутнє. Є лише одна країна, яка веде війну в Європі, і це Росія, яка здійснила незаконне вторгнення в Україну. Путін може зупинити цю війну завтра, відступивши. А тим часом ми зробимо все можливе, щоб бути з Україною стільки, скільки буде потрібно. Ми використаємо корупційні гроші режиму Путіна проти нього та передамо їх до рук українців, щоб вони далі виборювали свою свободу.
Союзники майже 2 роки сперечалися, як краще використати кошти. І, схоже, консенсус знайшли. Розмов про російські активи побільшало, адже Європа активно шукає альтернативних шляхів фінансування для України, зокрема і через побоювання щодо Дональда Трампа. Британія стала першою країною, яка виділила свою частку. За нею і Європейський Союз.
This is another historic moment.
Країни Європи виділять Києву 35 мільярдів євро. Європейський парламент майже одностайно проголосував за. Ці кошти також частина кредиту від Великої Сімки. Свій голос за віддали 518 депутатів. Лише 56 були проти, а 61 утримався. Україна зможе використовувати отримані гроші на нагальні потреби на власний розсуд. Увесь пакет кредиту обіцяють виплатити до кінця 2025 року. Київ натомість має продовжувати демократичні реформи та рекомендації від ЄС, що зафіксовані у спільному меморандумі.
Голосування закрито. Усім дякую. Це історичний момент. Ми затвердили, що використовуємо прибутки від заморожених російських активів для України, і Росія, як агресорка, повинна і заплатить за свої дії.
Slava Ukraini!
Хоч росіяни й розтинаються про незаконність заморожування їх активів, та назад вони їх не отримають. Уже стало відомо, що країни Великої Сімки не розморозять їх навіть після закінчення війни. Аж доти, поки Росія не виплатить всю заподіяну Україні шкоду. Лідери Сімки оприлюднять відповідну заяву про це вже цього місяця. Анастасія Кокалко, 5 канал.
Вантажний літак з росіянами збили над Суданом. Військово-транспортний Іл-76 упав та згорів у провінції Північний Дарфур. Росіяни були у складі повітряного екіпажу. Разом із ними на борту перебували киргизи. Замовником польоту були Об'єднані Арабські Емірати, стверджують моніторингові канали. Літак міг перевозити зброю. Антон Кучеренко продовжить.
Віктор Гранов та Антон Селіванов – абсолютно пересічні російські імена. Такі рідко закарбовуються в пам'яті, навіть якщо захотіти. Але запам'ятовувати їх все одно не варто. Обох росіян уже немає в живих. Вони були членами екіпажу вантажного літака Іл-76, який напередодні збили над Суданом.
المظلة حقتها ديك واقعه بغادي زي الطيران.
Уламки літака знайшли на території провінції Північний Дарфур. Приземлили його сили швидкої підтримки, які розпалили громадянську війну в Судані. Як аналізують оглядачі, для знищення бойовики використали переносний зенітний ракетний комплекс. На землі серед згарища вони натрапили на технічну номенклатуру та персональні документи екіпажу.
هاي دي بتاخده هاي البيان بالعمل. بارك الله فيكم وديكم العافية وقول
Бойовики стрімголов похизувалися збиттям, фільмували уламки літака з місця падіння та ширили у мережі світлини паспортів із російськими гербами. Однак радість була передчасною. За даними моніторингових каналів, літак перевозив військовий вантаж саме для них. На борту, імовірно, була зброя. Замовником рейсу були Об'єднані Арабські Емірати, виконавцем – киргизстанська авіакомпанія, а керував літаком екіпаж із росіян та киргизів. Катастрофу підтвердила й амбасада РФ у Судані. Від бодай якихось деталей утримались. Киргизстан та ОАЕ взагалі не коментували інцидент.
دارفور وفي الجزيرة وفي البلاد المتحررة.
Громадянська війна в Судані триває вже понад рік. У двобої за владу зійшлись два колишніх союзники, а нині запеклі вороги: командувач збройних сил Абдель Фаттах Аль-Бурхан та керівник воєнізованого формування Сили швидкої підтримки Мохаммед Дагло. Останні заручилися підтримкою ОАЕ та російських найманців. Спецоперації в Судані проводило і ГУР Міноборони України. Принаймні торік такі дані та відеоматеріали отримало видання «Київпост». Антон Кучеренко, 5 канал.
Куба знову без світла. На країну зійшов смертельний ураган «Оскар». Він залишив мешканців без електрики. Тисячі людей опинилися без даху над головою. Але на цьому страждання не закінчуються. Острову загрожують сильні дощі та повені. Влада Куби намагається відновити електропостачання та подолати наслідки стихії. Але чи вийде, продовжить Єгор Голівець.
Сильні повені, яких раніше не бачили. Куба потерпає від руйнівної стихії. Вітер зриває дахи на будинках. Через шторм уряд не може відновити електромережі. Мешканці Гавани бідкаються. Вдома закінчуються харчі. Немає елементарних побутових речей.
Ми вже 4 дні без світла. Їжа зіпсувалася, діти страждають. У нас немає холодної води, у нас немає нічого.
На найбільшій електростанції сталася аварія. Це спричинило ще більші проблеми в країні. Відключення паралізувало роботу магазинів, лікарень та інших установ. Через брак живлення псуються продукти, а через відсутність зв'язку мешканці не можуть спілкуватися з близькими. Попри намагання місцевих служб, аварії повторюються, і це серйозний удар для Куби. Люди виходять на протести, вулицями розгулюють озброєні банди, всі вимагають від уряду швидкого вирішення проблеми.
Від 11 ранку п'ятниці немає електроенергії. Ми скаржимося на відсутність світла в нашому районі. Його не вмикали жодного разу. Ось є райони, де вже подали електрику. Тут є світло, там теж є, а у нас досі не було навіть на годину.
Влада Куби самотужки не може владнати ситуацію. Уряд уже веде переговори про допомогу з Росією, Мексикою та Венесуелою. Поновлення електропостачання потребує чимало часу, а ресурси острова обмежені, виправдовується влада.
Ми інформуємо населення про те, що нині серйозні наслідки стихії відчуває Гуантанамо, з якою ми підтримуємо постійний зв'язок. Деякі райони сильно постраждали від цього лиха і навіть були зафіксовані небачені раніше повені. На жаль, за попередньою інформацією, яку ми маємо, в Сан-Антоніо загинуло шестеро людей. Рятувальні операції досі тривають. Ми продовжуємо оцінювати збитки та наслідки, тому що є повністю затоплені райони, до яких ми не маємо доступу.
Уже кілька місяців Куба стикається з енергетичною проблемою. Україні оголосили надзвичайний стан, мільйони людей відчувають перебої з електропостачанням. Однак, як повністю відновити живлення, влада поки що не знає. Єгор Гальовець, 5 канал.
КНДР, ймовірно, перекинула до Росії пілотів-винищувачів, а Південна Корея може вперше відправити до України зброю та власних офіцерів. Що офіційно кажуть у Сеулі і що відчувають росіяни у Курській області після прильоту високоточної західної авіабомби. Це ексклюзивне відео і не лише воно в огляді 972-го дня Великої війни в матеріалі Олексія Пасака.
Северной Кореи уоттара.
Приїхали з Північної Кореї союзники. Красивенні. Сподіваюся, війна на цьому закінчиться.
У кадрі північнокорейці, за кадром якутські коментарі. Нові відеопідтвердження присутності найманців Кім Чен Ина з'являються у мережі. Російські розслідувачі з телеграм-каналу «Астра» стверджують, що визначили місце зйомки. Це знову полігон у Сергіївці, де іноземний контингент помітили вперше. І перекинути до Приморського краю Пхеньян міг не лише піхоту, а й пілотів. Про це заявляють у виданні Newsweek. Кажуть, що у вересні Північна Корея відправила до Владивостоку екіпажі літаків-винищувачів. Ймовірно, для навчання на російських суднах, але можливо, що й для поповнення лав збитих льотчиків. Як відреагує Сеул? Ймовірно, вперше за час Великої війни надасть Україні летальне озброєння, а також відправить групу офіцерів, які зможуть консультувати ЗСУ щодо тактики дій КНДРівців. Поки що про це говорять лише ЗМІ, але й офіційні особи вже натякають на підготовку певних рішень.
한편 회의 참석자들은 주민들의 민생과
Північнокорейський режим занурився в ядерну і ракетну розробку, повністю ігнорує права людини та умови для існування власного народу і, зрештою, змушує молодих північнокорейців ставати російськими найманцями і воювати без жодного пояснення. Це визнання себе злочинною організацією. Наш уряд робитиме поступові кроки у відповідь.
실행해 나갈 것입니다.
Крок у відповідь щодня роблять ЗСУ. Негаразди з російським житловим фондом Курщини не завершуються, а надто з тим, в якому перебувають ворожі окупанти. Роботу американських Бредлі та танків Абрамс у Курській області показали у 47-й механізованій бригаді.